Доброго дня, шановні! Подивіться, яке щастя мені привалило. Подивіться, який часничок. Ось оця голівка зважила, тут 5 зубчиків, 90 грам. Оця меншенька голівочка, представляєте, 50 грам. Вроді би незначна видимість по об'єму, а по вазі отак. Ну і там, по-моєму, там 30 грам. Ну, але це не важливо. Але дивіться, отакий часник. І з отаким насіннячком насію, буду лякати косуль. Ну, і ще тут такий, знаєте, непотріб, як кажуть, хтось вважає непотріб. Ну, я забрала. Я розумію, що не садять часник без оцієї оболочки. Ну, але, ну, як кажуть, це не за гроші. Земля стерпить, теж можна. І оце не знаю, яка цибулька, виглядало як єгипетська. Бачите, отак от виглядає, як єгипетська. Ну, але не знаю, чи це вона, чи ні. Бачите, яка гарна. Теж посажу. Ну, куди посажу? Посажу поміж клумби. Ну, поміж квіти на клумбах своїх, на грядках. Як кажуть, такого квітника в мене не існує. Оце по полуниці потикаю, візьму зараз таку совкову лопатку маленьку, ручну. І по полуниці, по де тюльпани, ну, буду лякати кіз. Я думаю, що в мене вийде. Бувайте здорові, добра вам і миру!